Ідеальна стіночка, щоб розповісти вам, скільки коштує електромонтаж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Монтаж підрозетника, під розетку та вимикач двісті п'ятдесят гривень одиниця. Прокладання кабеля сорок гривень погонний метр. Прокладання I P кабеля тридцять п'ять гривень погонний метр. Монтаж розподільчих коробок триста п'ятдесят гривень одна одиниця. Штроблення під кабель двісті п'ятдесят гривень погонний метр. Монтаж тимчасового освітлення на квартиру в середньому тисяча п'ятсот гривень. А ось про чистове підключення світильників та розеток ми розповімо вам в наступних відео. Ідеальна стіночка, щоб розповісти вам, скільки коштує електромонтаж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Монтаж підрозетника, під розетку та вимикач двісті п'ятдесят гривень одиниця. Прокладання кабеля сорок гривень погонний метр. Прокладання I P кабеля тридцять п'ять гривень погонний метр. Монтаж розподільчих коробок триста п'ятдесят гривень одна одиниця. Штроблення під кабель двісті п'ятдесят гривень погонний метр. Монтаж тимчасового освітлення на квартиру в середньому тисяча п'ятсот гривень. А ось про чистове підключення світильників та розеток ми розповімо вам в наступних відео.